Так, ще один вулик. Це хім-екселентівський. Це пінополіуретан, що маю. Вони в мене, як на мене, найкращі. Мають проріз знизу сітка. Можна розділити пополам. Це в мене вулик восьмирамочний. Добре, що тут стіночка є досить груба. Як маю і магазинні наставочки, так і е, ці на трьохсоту. Дуже класні вони, особливо для відводків, коли тут поставимо перегородочку. Також мож-, можна запхати знизу заставну дошку. Зараз покажу. Так, отак виглядає заставна дощечка. Відповідно, це їх можна прикривати для кращого розвитку весною, так і перевіряти осип кліща, що я і роблю. Якщо через перегородочку їх давати, то можна дуже класно зимувати маленькими сім'ями. Шикарний вулик, як на мене. На жаль, їх наразі не виготовляють. Виробництво зупинилося. Але вулики з пінополіуретану. Там є ще такий, забув, як він правильно, Е П П С, здається, називається, не пам'ятаю. Мається на увазі, що це є е, великої щільності пінопласт. Там сто і більше кілограм на метр кубічний. Е, то Лисонь робить такого плану, вони теж хороші. Вважаю, що за цими вуликами майбутнє найкраще бджола в них розвивається. Дуже класно зимують, мало треба кормів в зиму. Але, наприклад, є один недолік. Коли є куповані вулики, криша навіть тут дашок дуже грубий, але його на сонці починає вигинати. І він погано прилягає. Тут дуга. Не знаю, чи камера передасть. Так, дуга. Якщо самому робити, то треба обов'язково ставити кутники, виливати. Але вважаю, що за цими вуликами майбутнє. Що то вони найкращі, які є такого плану. Немає різниці, що десятирамкові будуть, чи дванадцятирамкові, чи восьми, чи шести. Кожен вулик має свої особливості для роботи. Так, якщо виникають питання, задавайте.